Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, га? Все добре у вас? Надіюсь, що так. Пишіть та коментуйте, друзі. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Міябі. З японської означає вроді щось там вишуканий, витончений. Або витончена, можливо дівчина, можливо хлопець, не знаю. Це японська якась культура. Дивимося, дивимося, як цей гравець або... Або, як правильно, гравчиня чи як? Гравчиня тут чуть не якась граф, знаєш. Ну, не Дракула, коротше, менше з тим, але... Дай собі ради, на бабахінському автомобільному транспорті в рандомі в режимі бою зустрічний бій на карті Палаючі піски чотирнадцятого року, друзі. Давайте подивимося. А ну давай. Ох, засандалило! Або засандалив. Ну, скоріше всього, що засандалив, напевно, не знаю, не знаю, друзі, але подивися, як це було дійсно витончено. І філігранненько, просто як хірург. На такі криві гарматі влучити на такі дистанції, скільки, до речі, чотириста вісімдесят було там метрів, а ну по дев'ятсот сьомому з підпалом на тисячу, тисячу сто сім, тисячу двісті три догорає хітпойнтики, а от об'єкт дев'ятсот сім залишається без хітпойнтів. Прекрасно! Левандовський, що він зарядив? Хешик, хешик зарядив, хешик з пробиттям двісті сорок два міліметри. Недостатньо, але ж нижній броньовий лист, бачиш, можна було засандалити, але, на жаль, згорає на бархані. Осколково-фугасний хешик. Надто дорогий, надто дорога валюта. Хешів на бабасі. А краще ББ або звичайний осколковий хеш берегти, як то кажуть, на всякий пожарний для тих, у кого все скрутно із баблом. Ось! А мінус один. У копілочку на бабахінському автомобільному транспорті, подивись, грає на максимально далекій дистанції. До речі, навіть не возить за собою маскувальну сітку, чайочок і два пальних. Для того, щоб підвищити свої максималочки, і на тому крапка. Ой, ось такий момент. Ну, звісно, що ж, два е- ремкомплекти. Точніше, навіть один, почекай. Захисний набір всього лиш навсього. Ремкомплекти навіть не возить. Адреналін, подивися. І це, і форсаж. От ти що, який ризикований гравець-боєць. Я так розумію, лиш дистанція, лиш дистанція — це його профіль на бабасі. Все решту не має значення. Ну, в принципі, ви це бачите на своїх екранах, що максимально грає з далекої дистанції, тут вже починає трошки зближатися до центру. Як до центру ще далеко, ну, ви зрозуміли, мається на увазі, що вже покинув таку плідну дистанцію, адже там не було вже кого лупи... ловити на живця, тут на тисячу, на тисячу прописав, і це вже добре. Левандовський залишається без хітпотів, ми злапали лампу, у нас мінус три машини, три, два важких танчика і одна ПТСА відчилилась. Ми відчилили ІСА восьмого дев'яточку, до речі, по сетапах було аж три дев'ятки. Чому було? Тому що у ворога залишилося їх лише дві дев'ятки, а в нас дві дев'ятки відчилили.
Контракару і ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять. Вже в гаражі марнується. До речі, і сьомий десяточка. А, якраз те, що я казав, що мінус три гармати у нас. Не знаю, як далі буде йти бій. Чи повезе, чи не повезе щось на касманити, адже, подивися, всі стараються якусь позицію грати. Так акуратно собі під'їжджають, а тут раз ляп. Типу, хо-хо, ну ти подивися. Заходить в снайперський режим для того, просто щоб навестися. Виходить зі снайперського режиму для того, щоб ляпнути. І снаряд летить. Незважаючи, що цей дрин максимально косий. Польот снаряду дуже повільний, ну якщо поставити збільшений заряд, з тим проблем на відстані не буде. Скоріше за все, що я думаю, що в обладнанні так і стоїть у даного гравця. А можливо і ні, хто його знає. Ех, не получай! Пошик! Нижній броньовий листочок. Прекрасно залітають снаряди. Напевно, танкіст на снайпера дадуть, я так думаю. Можливо, так. Куди зараз буде? В оптику стріляти? Чи буде просто блайндом на бум стріляти звичайним фугасом? А чому звичайним фугасом? Адже з нього профіт буде, якщо щось більший, об велику броню, аніж із хешика. Завдяки своїй альфі у тисячу триста дев'яносто, та? Чи якось вісімдесят, чи дев'яносто, якось так. Проти хеша, який тисяча двісті десять всього лиш навсього. Ну, всього лиш навсього. Ну, все рівно хеш має менше альфи, аніж звичайний осколок. Тому осколки звичайні, звісно, що возити на бабахі – це святе правило для кожного бабахіра. Я так думаю, що так воно і має працювати, правда, танкісти? Ой, дев'ятсот п'ятдесят середнячок, це якраз у нас ББшенька. І дуже добре, що ББшенька, а не підкол і... А ну давай, а ну куди буде і чим буде? А ББшенька в бортину, дивися, на вісімсот сорок один ляпає, і це вже добре. Ти бачив, який там кут броні бортової проекції був? Мені здається, був би підкол замість ББшеньки. Можливо, було б в вигляді не пробиття, адже підкол, можливо, дав би рикошет, але це можливо, це ж рандом. А бачиш, ББшенька звелася. Завдяки чому? Правильно, нормалізації. Чим не може похвалитися підкаліберний снаряд. Зате в того а, польот снаряду швидший підкола. Але то таке. Чомусь ББшеньку всі більше люблять. І я в тому числі. А ну, об'єкта давай, давай об'єкта. Виїжджаємо і... Получай ББшенька на тисячу з чимось. А тепер, хто б що б мені не казав, пробиття в цій грі має значення. Чим товща броня, чим товща броня, тим важче буде пробити снаряду, і значить альфа буде менше вилітати, ніж навіть пише в теорії в даній машині. Чим тонче, тим більший альфа-страйк буде вилітати із снаряда. Тому у нас є середня шкода, мінімальна і максимальна, типу альфа-страйка. І тому ви деколи можете бачити жовті знаки наголосу, якщо пробиваєте в тонку броню. Бо є такі унікали, які пишуть, що немає значення. А, альфа, типа, не втрачається, середня шкода не втрачається, де б ти не стріляв. Bullshit повний. Значить, це не прошарний танкіст, не слухайте таких. А ну давай.
А ну давай. Ох, на полу, дивися на дев'ятсот з копійками. Така далека дистанція, ось подивись знов. Зайшов в снайперський режим, вийшов, ляпнув і ввалив так, що зчистив велику котлету хітпойнтів, і це вже прекрасно. А ну ще разочок, ще разочок, ще разочок. В принципі, ми тет-а-тет залишаємося на дистанції. Яга, та яка дев'яточка, як тигр, просто крутився бідний і не знав, де ми є. Хоча маркер йому мав би засвідчувати, де ми є, і це перемога. І так, дивимося на післябойову статистику. сім вісімсот три напуляного демеджа, триста тридцять два. Шкода за вашою допомогою, бачиш, як я навіть буваю на бабасі. чотири знищено, сім а, пошкоджено. Танкіст, снайпер, воїн, майстер та головний калібр. Пішов на першу точку, на першу мітку. Я надіюся, позначку. Я надіюся, що дойде. Адже на ці бабасі вже брали танкісти, і навіть і три позначки, це, ми знаємо, Біст взяв, так? І пішов плюс на сто дев'яносто дев'ять тисяч тринадцять срібла в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт, якщо щось. Та звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сорок вісім срібла, е, вільного досвіду зірочок мається на увазі в свій аккаунт, тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій на карті Палаючі піски дві тисячі чотирнадцятого року. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій вже від нашого гравця на П Т С у Хорі. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Морський рубіж, рандом режим бою, перевага. Маємо три точечки. І П Т С У десятого рівня японської гілки дослідження Ho-Ri Type три. Прекрасна, прекрасна П Т С У з прекрасними снарядами. І за речагами, речагами даної П Т С У сидить гравець, боєць під ніком Білко. Невже сержант? Сержант Білко. Хто пам'ятає такий американський стародавній серіал? Хто такий динозавр, як ваш бронебійник? Поставте плюс в чатик, хто пам'ятає взагалі про сержанта Білка. У той час ми влупили раз. І влупив не вже другий раз. Ну, звісно, що влупив. На балконі є четвертий, починає відпрацьовувати. Одну тичку заблокували від нього. І це вже добре. Бачиш, іноді Type третій, той, який Хорі може танкувати на дистанції, незважаючи, що кумулі. Ось подивися, шістсот тридцять, незважаючи, що кумулі. Є четвертого також у триста вісімдесят міліметрів можуть пробивати броні. Та як наш голдовий, до речі, бронебійний снаряд триста вісімдесят, п'ятсот сорок п'ять альфи. І, до речі, п'ятсот шістдесят альфи має класика. Не сильно й урізали, правда, голду. Але подивись, все ж таки прописав нам є четвертий зараза в бортину. Ми підставились. На жаль, і їдемо Б Т К П З, бач, по сетапі є знову ж таки по три дев'яточки, це п'ятдесят, С С п'ятдесят дев'ятий Еріх та їхній К П З, в якому ми всього лиш навсього втулили в гармату. І нас підставляє, підпирає ей ем екс п'ятдесят б. Що ти підпираєш?
Адже міг розсандалити, міг влупити. Підставляє союзну техніку, що ж ти робиш? Леопард відігрався, адже з ворожого балкону його просто-напросто розстріляли. Затупив або не знав, не знаю, на що він надіявся. Леопарда нема. У нас вже нема три машини. Леопард, у нас немає а, нашого Project Louis дев'ять, який так, та Тортойса забрали. Ми залишаємося чотири гармати проти майже всього сетапу, крім ка пе зе, якого забирає а ем ікс, той, який нас підпирає. На получай це еска. п'ятдесят дев'ята. Ще би разок втулити. Встигнем, не вже встигнем. Цей на перекаті. Один, а два, а три. Ха, получай. Прекрасно. Поки що по точках подивися, сіра зона, ніхто точки не бере, адже подивися, який розвал кабін просто в рандомі. Ай, гриль п'ятнадцятий, блокуємо, п'ятсот вісімдесят, прекрасно, Еріх Концепт. Хоче забрати, я розумію, що в нього зараз в голові і кіл, не хіба дамаг. Чому? Бачив, в нього мало дамагу було. Тому що, подивися, пріоритети зараз на стороні ворога, завдяки кількості техніки, але, на щастя, справляється нас наш а ем ікс бі і забирає ось цього злощасного Еріха. Але ми залишаємося всього лиш навсього двоє проти чотирьох машин. Гриль п'ятнадцятий, Є сто, а ем ікс п'ятдесят б та Є чотири. Ох-йой-йой-йой, сетап, знаєш, такий альфа-дринський, альфа-чинський, ще й барабаном. І ще й з барабаном. Виїжджає а ем ікс п'ятдесят б без хітпонтів одного, що то хватило, щоб зробити one shot, one kill. Маємо два колика після бою, та як а ем ікс п'ятдесят б зрівняли. Можна сказати, що сетап ворожий ліквідовуємо лишень ми. Всі решту курили, якийсь бамбук чи що, не знаю. Не, не суть. Не суть. Поки що прекрасно йдемо, хітпойнтів маємо досить багато, головне берегти їх, старатися берегти. Не підставляється під сотку, адже подивись, там ще й стоїть їхній Є четвертий. Кого він контролить? а ем ікс п'ятдесят б, а ми тут щось на получай голдофонським снарядом, той який ББшенка просто заходить, впитується в борт башти Є четвертому. Прекрасно. Хтось бере точку, хто це бере точку? Є сотка їхав туди. Ось так, ну звісно, що є сто, і зараз можемо пропустити. Фугасом б'є, прекрасно, так роби і далі. А ми прописуємо тобі на п'ятсот чи шістсот там з копійками. чотири тисячі вже напуляли, триста шістдесят шість за засвітом. Ах, останній контрольний з підривом БК, башта взлетіла, вдарилася в місяць. А ми б'ємо зараз по Є четвертому, який довертає, на жаль, всього лиш навсього гусеницю, блокуємо його, подивися. Гриль п'ятнадцятий просто його спис застрягає в землю, і він нас не влучає, і це вже прекрасно. Вже прекрасно, є можливість зараз відігратися по Є четвертому на получай, цей підставляється. Адже гриль п'ятнадцятий був на ка де. І ми на ка де. Головне зараз затанкувати даного бичка. А ну нас на сандалі. В принципі, йому страшного нічого нема, адже у нього принаймні є рубка, яка крутиться, в нас нема. Головне, щоб не розсандали у нас.
Але від цей став, подивися, лябачок з нами максимальний клінч, і, і зараз хто кого буде пробивати. Знаєш, хто ДПМніший, хто пробивніший. В принципі, і в того, і в того біди нема з пробиттям, але ми швидше закадешуємося і забираємо його останні хітпойнти. І, звісно, що Редлі у свою переможну післябойову статистику. І так, танкісти, давайте подивимося на післябойову статистику, що нам циферки надрукували. шість тисяч двісті сорок за напуляної шкоди, напуляної заслужив, заробив. Просто прекрасно відіграв на хорі. дві тисячі дев'ятсот шістдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено. Воїн Редлі, майстер Колобанов та, звісно, що головний калібр медалів, як у небіжчика Брежнєва. Дуже багато, дуже прекрасно. Пішов плюс на двісті сорок сім тисяч п'ятсот тридцять одна срібна монета в свій сейф. Свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот двадцять вісім зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший, дійсно розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага на три точки та підписуємося на канал Бронебійник, адже статистика Ютубу не дасть брехати, що надто багато вас дивиться без підписки, танкісти. Ну так не чесно, чесно. Ну дивіться, <laughs> так не чесно, чесно. Мається на увазі, якщо вам подобається і ви часто дивитеся, дивитеся канал Бронебійник, просто нажміть ту кнопочку підписатися, будь ласочка, я буду вам за це вдячний. Звісно, що ж, танкісти. Та, а, звісно, що хочу сказати вам, вам бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.